Вітаємо! Вітаємо!
Мені прийшло повідомлення від координаційного штабу. Вітаємо, Павлюк Ігоря Івановича звільнено з полону.
Так, доступ, дайте, будь ласка, доступ. Хлопці, туди проходьте. Дякую.
Алло.
Синок, ми всі тут! Ми всі тут! Дякуємо! Добре.
Чекаємо.
Дякуємо, дякуємо.
Що?
Тихо, тихо.
Все, проходьте, будь ласка, проходьте. Все, всі?
Папа, это тебе. Мои фотографии.
Це ви зараз вийде і це ж ваш?
Все, давайте ви потім вийдете і поспілкуєтеся.
Зараз він вийде і поспілкується.
Музика, пограничник Мариуполь.
Оце для нас один із за цей всей час, це найщасливіший день за ці три більше, ніж половиною роки.
Забирайте, йдемте з нами. Беріть його і йдемте. Там а можна убратися, да?
Мариуполь, музика Николай. Мариуполь, музика Николай.
Діла багато, тата чекала. А це вгадав тьотя, а десь Лола тут. Короче, буде тебе телефон же дали?
Ні, може, мені в калюжу і зараз дати? Я ще можу і в рило дати.
Мы тебе побаждали, блядь, Надо було трохи раніше.
Ну, ти бачиш, як вийшло.
Трохи ти задержав. Ну да, трохи ти задержав.
Дала тата. Ти квіти я подавала їй.
Та ти себе бачу більше, ніж
Все, все.
Плаче.
Дві списи стоять у неї.
Ні, не списи, не пластина. Я зламала обіцяй вашим. Ну ви улибайтесь.